Єновина, друзі, правила поведінки для ТЦК. Затримання незаконні. Дослухайте до кінця. З'явилась коротка вижимка. Я ще вчора бачив новину, що для ТЦК розробили в сухопутних військах правила. Це абсолютно правильно, як їм себе поводити з громадянами. Є коротка вижимка, я зараз зачитаю, потім обговоримо взагалі правила на 50 сторінках, як пишуть. Повага до гідності, заборонено дискримінацію, приниження, переслідування, також заборонено застосування сили, спецзасобів та зброї. Законність і чіткі повноваження, самоуправні затримання неприпустимі. А ну це, що в бус закидують, це, ну, незаконно. Тому що має бути поліцейський, який спочатку складає протокол, а тільки потім, якщо людина не погоджується і знаходиться в розшуку, і немає там підстав для відстрочки або інших якихось підстав, тоді його мають доставляти, якщо він відмовиться після підписання протоколу про затримання. Отак це має відбуватися. Протоколи взаємодії: представитись, показати посвідчення, чітко і зрозуміло пояснити мету контакту. Комунікація без тиску, уникати жаргону, слухати, не перебивати людей. Бути обізнаним у законах, персональні дані, пояснювати, навіщо потрібні документи, як їх буде використано. Ну, тобто не можна просто брати там, фотографувати документи собі в телефон, кудись перекидати, це заборонено, тому що це персональні дані. Поведінка у конфліктних ситуаціях, впізнавати тригери, страх, нерозуміння, діяти спокійно, використовувати фрази підтримки. Потрібно документувати всі інциденти. От про це, що я говорю. Має бути документація. Є людина в розшуку, підходить поліцейський, складається протокол про затримання. Людині кажуть: ви змушені приїхати, тому що закон передбачає, в ТЦК. Він відмовляється, тоді його доставляють. Якщо він не відмовляється, він спокійно сідає і їде. А якщо в нього є підстави, значить, його не можна доставляти. І тільки після складання документів відповідних. Тоді не буде ніяких конфліктів і не будуть порушуватись права громадян. От такі правила. Я думаю, що юристи там потім, ну, які займаються роботою, прочитають ці правила докладніше, тому що їх тепер можна використовувати в своїй роботі. Тут чітко вказано, ну, що не може робити працівник ТЦК. Ну, тобто затримувати з бусом, вибігати, закидувати людину в бус – це незаконно. За це має наступати одразу кримінальна відповідальність щодо працівників ТЦК. І тоді взагалі не буде проблем в нашому суспільстві, якщо працівники ТЦК просто будуть діяти законно. От згідно цих правил і закону про мобілізацію, який і прийняла оця влада, і за неї проголосували депутати. Там абсолютно все чітко розписано, весь механізм. Але чомусь в нас права громадян порушуються. Ну, маємо надію, що після цих правил все зміниться. Напишіть, що думаєте, зміниться ситуація після прийняття цих правил чи ні? Лайк, репост, підписка, ну і телеграм, ідіть підписуйтесь, там все є.